Вітаю! Вже майже тиждень минув з вечора боксу у Вроцлаві, де українець Олександр Усик успішно захистив свої титули, зупинивши Дюбуа в дев'ятому раунді. А суперечки й досі не вщухають. Промоутер Френк Воррен непохитний у своєму переконанні, що Даніель Дюбуа був несправедливо засуджений рішенням рефері Луїса Пабона, який зарахував ключовий удар як удар нижче пояса під час його суперечливого бою з Олександром Усиком. Українцю довелося подолати хиткий п'ятий раунд, в якому Дюбуа завдав удар правою, що змусило Усика впасти від очевидного болю. На превеликий жаль Уоррена та команди Дюбуа, Пабон визнав цей удар ударом нижче пояса. Реакція громадськості на сутичку була бурхливою, причому думки щодо легітимності удару розділилися. Уоррен пообіцяв оскаржити це рішення, подавши протест до дабл ю бі ей, яка санкціонувала цей бій. У нещодавному інтерв'ю Уоррен висловив незадоволення поведінкою Пабону у п'ятому раунді та ще й предбойовими інструкціями для обох бійців, які Уоррен визнав недосконалими. Чому ж зразу не оголосити про своє невдоволення до бою, незрозуміло. Рефері помилився, сказав Уоррен, цей удар був законним. Рефері навіть не зупинився, щоб подумати про це. Він просто сказав удар нижче пояса і автоматично дав йому три хвилини і сорок шість секунд на відновлення, а це значно більше раунду. Пабон допустив помилку, до того ж він був рефері й на іншому бою Усик проти Джошуа. І це була схожа ситуація, коли Джошуа спіймав його з хорошим ударом по корпусу. І там сталося те ж саме. Він також є, до речі, офіційним головою комітету дабл ю бі ей, тому він повинен вибачитися за цю апеляцію, яку ми подаємо. Критика також прилетіла і Даніелю. Він впав після двох ударів, яких ніхто не очікував, і після яких я хотів би, щоб він піднявся, сказав Уоррен про Дюбуа. Те, що сталося у дев'ятому раунді, змінило всю динаміку бою. І суть в тому, що якщо ти хочеш бути найкращим, ти повинен захотіти. Подивіться відео з першого бою Тайсона Ф'юрі проти Деонтея Уайлдера. Тайсон лежав на підлозі, і те, що він зробив, щоб піднятися і повернутися в бій, показує його жагу до перемоги. Це й потрібно було продемонструвати і Дюбуа. Ідея реваншу Олександра Усика з Даніелем Дюбуа є смішною і відкидає важкий дивізіон ще на півроку назад. Якщо апеляцію одобрять і Усик погодиться на вимоги британця про другий бій, незважаючи на те, що він домінував за винятком одного удару по поясу, вагова категорія ще більше застопориться, ніж раніше. На зараз немає жодних доказів, які б підтверджували вимоги другого бою. Удар Дюбуа класифікували як удар нижче поясу, і Дюбуа не витримав натиску Усика. Об'єднаний чемпіон повинен рухатися далі заради беззаперечного об'єднання. Єдиною людиною, яка стала на бік Дюбуа, був першокласний рефері Джо Кортес. У розмові він висловив свою точку зору.
Як на мене, цей удар був прямо по поясу, і це не був удар, який він отримував весь цей час, сказав Кортес. Я б зробив попередження, я б дозволив йому продовжувати, але я б не дав йому за це п'ять хвилин. Я не думаю, що це було навмисно. Якщо це було навмисно, то ти починаєш знімати бали автоматично. Якщо ж це було не навмисно, то ніяких попереджень не буде. Кортес підсумував. Луїс Пабон хороший рефері, але я думаю, що через мовний бар'єр він не пояснив їм, що саме не так з ударом нижче пояса. Всі ці речі ви обговорюєте в роздягальні, у вас немає часу на рингу перед боєм. Ми проговорюємо правила в роздягальні, але ви повинні переконатися, що у вас є хороший перекладач, який ретельно пояснить їх. Промоутер Едді Хірн вважає, що такий настрій є поганим знаком для потенційного майбутнього чемпіона світу. Дебати щодо удару нижче пояса тривають, але очевидно, що Усик швидко відновив контроль над поєдинком. Дюбуа виглядав більше втомленим, ніж травмованим після жорсткого удару правою рукою, який поклав його на землю, і спостерігав, як рефері дорахував до дев'яти, перш ніж піднятися. Він не протестував, коли бій було припинено. Можливо, це не популярна думка, але Даніель Дюбуа повинен проявити більше стійкості, коли справи йдуть вгору, тому що в першому нокдауні нічого особливо чистого не вийшло, і він намагався не вести рахунок на свою думку. І другий нокдаун він точно намагався не зарахувати. Звичайно, це був жорсткий джеб, але ти повинен встати. Зі свого боку, Дюбуа стверджує, що помилився з відліком, вставши, коли йому сказав його кут, і був цілком здатний продовжувати бій. Промоутер вважає, що зміни в менталітеті можуть призвести до того, що британець досягне великих успіхів у майбутньому. Коли Усик піднявся після трьох хвилин на підлозі, у нього було дві з половиною хвилини в цьому раунді, щоб дотиснути його. Усик винятковий боєць, і я відчував, що він зламає Даніеля ментально в бою. І це дійсно так і сталося, не те, що він його побив. Коли Даніель сказав «я просто втратив темп», це поганий знак, але ось що я вам скажу. Даніелю Дюбуа двадцять п'ять років, і я думаю, що у нього фантастичне майбутнє, якщо він зможе бути сильнішим психологічно. Ви повинні піднятися, особливо в такій ситуації. Чи згодні ви з думкою Хірна? Здається, він розклав все по місцях, Дюбуа і його команді слід прийняти поразку і рухатися далі, а Усику намагатися домовитися з Ф'юрі про наступний мегабій. Якщо згодні, то з вас лайк та підписка на канал. Дякую за перегляд. Далі буде.